Всі воєнні пільги для бізнесу хочуть скасувати. Мова йде про єдиний податок два відсотки, про пільгу по сплаті Є С В, про повернення податкових перевірок. І якраз зараз детально про це проговоримо і обговоримо, як до цього готуватися. Ну а в кінці ролика обов'язково згадаємо про славнозвісний касовий апарат. Тому додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із восьми професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Протягом цілого дві тисячі двадцять другого року ми з вами постійно обговорювали майже щомісяця, які пільги скасовують, а які пільги вводять. Як ми бачили тенденцію березень-квітень, це було введення пільг, а починаючи з травня місяця поступово пільги скорочували. Зараз вже, слава Богу, грудень дві тисячі двадцять другого року, тримаємося, і держава декларує курс на те, що воєнні пільги будуть скасовувати, в тому числі будуть скасовувати два відсотки єдиного податку. Орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч ФОПів, а також п'ятдесят тисяч юридичних осіб вибрали цю ставку оподаткування два відсотки і дотепер нею користуються. Нагадаю, за її умовами можна платити два відсотки від обороту, щомісяця про це декларувати, ну і мати необмежений ліміт обороту, на відміну від інших звичних груп спрощеної системи оподаткування. Проте, власне, цю пільгову ставку два відсотки планують поступово скасувати і планується зробити фінально у середині дві тисячі двадцять третього року. До цього потрібно підготуватись. Для бізнесу, який працює поки що на цій ставці і коли її скасують, треба буде повертатися на попередню систему оподаткування. Для цього є певні умови. Хоча на сьогоднішній день закон, власне, не регулює детального порядку повернення на попередню систему оподаткування, але визначені такі загальні обставини, і серед цих загальних обставин не згадане ключове питання. Суть ключового питання полягає в тому, якщо, наприклад, я, будучи на другій групі два відсотки, перевищив ліміт обороту своєї попередньої групи, другої чи третьої, чи зможу я успішно повернутися на попередню систему оподаткування в разі скасування двох відсотків. Насправді, податківці частково про це вже висловлювалися. Ну, як ви догадуєтеся, їхнє роз'яснення, як завжди, не дуже радісне, і вони кажуть, що якщо ви в цьому році перевищили ліміт обороту на двох відсотках, то на попередню систему оподаткування, на якій ви вже перевищили ліміт, будучи на двох відсотках, ви повернутися не зможете. Знову ж таки, вони акцентують, що це в межах одного року. А що буде, якщо ви перевищили ліміт в дві тисячі двадцять другому році, а повертаєтесь в дві тисячі двадцять третьому році, поки що достеменно невідомо. Сподіваємось, коли будуть приймати закон про скасування двох відсотків, це питання вирішать, причому на користь платників податків. Якщо про це питання взагалі не буде нічого написано в законі, то, скоріш за все, податківці видадуть своє негативне роз'яснення і будуть відмовляти в поверненні на попередню систему оподаткування у зв'язку з перевищенням ліміту доходу. Проте, тим не менше, потрібно робити вже зараз максимально ті дії, які залежать від вас, і на дві тисячі двадцять третій рік старатися не перевищувати ліміт обороту тої групи, на яку ви плануєте повертатись. Нагадаю, на другій групі в дві тисячі двадцять третьому році в нас буде ліміт п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень, а на третій групі буде сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Це ті ліміти, які будуть мати ФОПи у дві тисячі двадцять третьому році. Чи треба буде доплачувати різницю між два та п'ять процентів при поверненні назад на третю групу п'ять процентів? Ну, навряд чи таке станеться, тому я думаю, за це переживати не варто. А також нам потрібно поговорити з вами про Є С В. Як ви знаєте, ФОПи самі за себе можуть не платити під час війни, а також дванадцять календарних місяців після завершення воєнного стану. Потенційно у дві тисячі двадцять третьому році цю пільгу також скасують, ну і разом з цим скасують пільгу по сплаті єдиного податку для ФОПів на першій та другій групі. Станом на сьогоднішній день вже в кінці року потрібно буде звітувати про те, що ви не платили Є С В, не платили єдиний податок. Це треба буде обов'язково врахувати у звіті, щоб вам не донарахували ці податки, і на дві тисячі двадцять третій рік поки що ця пільга залишається. Коли її скасують, закон набуде чинності, саме з того моменту потрібно буде доплачувати і Є С В, і єдиний податок. Заднім числом платити не потрібно буде, якщо ви правильно подали звіт. До речі, нагадаю, що вже єдиний податок для першої та другої групи податківці намагалися повернути своїм роз'ясненням, але через спротив підприємців цього вдалося уникнути. третього листопада ще також вступив в силу один закон, який поступово повертає податкові перевірки. Ну, зокрема, в даному випадку закон повернув податкові перевірки в більшості для великих компаній, які здійснюють імпортні і експортні операції. Це так зване трансфертне ціноутворення, коли операції понад десять мільйонів гривень з одним контрагентом, то податкова вимагає власне детальне пояснення про ціну, про порядок ціноутворення і тому подібні речі. Для малого середнього бізнесу це не актуально, та й в принципі поки що для малого та середнього бізнесу документальні перевірки не повертають, хоча вже досить давно діють фактичні перевірки, коли до вас можуть прийти в точку діяльності і вас перевіряти, і діють камеральні перевірки, коли інспектор в себе в кабінеті може перевіряти, чи вчасно ви платите податки, чи вчасно здаєте звіти, і може за це накладати штрафи, якщо ви це робите невчасно. Чи буде скасована норма закону про Р Р О, яка дає пільгу і дає відсутність штрафів під час дії воєнного стану? Я думаю, що цю норму рухати не будуть, вона і так досить карявенько написана, і податківці її пробують всяко різно розхитати. Я думаю, що ця пільга якось ще протримається до приблизно березня дві тисячі двадцять третього року, а далі податківці її своїми роз'ясненнями повністю з'їдять. А що буде далі? Я вважаю, що потенційно є шанс, що приймуть новий закон про касовий апарат, який вже врахує сучасні реалії, зокрема є постоплата, післяплата, розтермінування, доставка через нову пошту чи інших кур'єрських операторів, і це в законі про касовий апарат не враховано, тому потенційно є куди переписувати і є що враховувати в законі. Коли, власне, відбудеться прийняття нового закону або навіть почнеться його розробка, я обов'язково вам про це розповім, тому слідкуйте за моїми роликами.